Івано-Франківську досліджували рух велосипедистів. Взялись за це активісти громадської організації «Тепле місто» та волонтери. Цілями дослідження було виявити фактичні потоки велосипедистів на ключових перехрестях міста.
Більше як 2,5 тисячі людей протягом 2 годин проїхали через 12 перехресть. На нашу думку, це великий показник, враховуючи, що у нас немає ні інфраструктури, ні жодних інших умов. Дуже багато людей користуються велосипедом. Понад 90% це звичайні прості люди.
Під час презентації дослідження на світлинах можна було побачити різні велосипеди та їх власників. Дехто міг впізнати навіть своїх знайомих чи друзів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Відсоток жінок серед велосипедистів ми виявили, що невисокий. 7% було в робочий день і трошки більше 9% в вихідний день. Тобто значно менше жінок їздить на роботу чи на навчання, чи у справах на велосипедах.
Під час презентації дослідження на світлинах можна було побачити різного роду велосипеди та їх власників. Дехто міг впізнати навіть своїх знайомих чи друзів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.